Не дивлячись на неспокій, який може наповняти наші серця, бо так складаються обставини, я все ж таки бажаю вам гарного, приємного і благословенного від Бога дня на цій чудовій передачі «Ранок з надією». Разом з вами я об'єднуюсь в подяках Богові, адже Він подарував нам цей день. Більше того, Він залишив для нас своє послання, своє слово, а в ньому обітниці, в яких Він обіцяє нам допомагати, оберігати. Більше того, Він обіцяє нам дати вічне життя. Але пам'ятайте, що скарб вічного життя треба шукати. Треба чути голос Божий. І ось у Івана від Іоанна, у п'ятому розділі, у двадцять четвертому вірші ми читаємо чудові слова. Хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя. Ми повинні оцінювати висловлювання Христа не просто у міру нашого розуміння. Їх слід розглядати у світлі того важливого значення, яке сам Христос надавав їм. Він брав давні істини, автором яких був він сам, і викладав їх своїм слухачам у небесному світлі. І люди починали дивитися на них зовсім іншими очима. Пояснюючи ці істини, Ісус наповнював їхній розум потоками смислу, світла і духовності. Відкриті людям багаті скарби істини приваблювали і зачаровували їх. Вони разюче відрізнялися від сухих, неживих тлумачень старозавітніх писань, які викладали рабини. А здійснювані Христом чудеса постійно вказували його слухачам на честь і славу Бога. Вони бачили в ньому вісника, посланого прямо з небес. Ось тільки він звертався не тільки до їхнього слуху, а й до їхнього серця. Коли Ісус поставав перед ними покірний, але водночас благородний і величний, як народжений наказувати, Він був сповнений сили, і людські серця відтавали і пом'якшувалися. У людей виникало щире бажання бути в його присутності, слухати його голос, який так урочисто і милозвучно проголошував істину.
Кожне здійснене Христом чудо переконувало когось у його справжньому характері. Якби хтось із звичайних людей звершував такі ж справи, що й Христос, усі проголосили б, що ця людина творить їх Божою силою. Але були такі, хто не прийняв небесного світла, і їхні серця робилися дедалі запеклішими проти цього свідчення. Невідсутність видимої величі, багатств і слави спонукала юдеїв відкинути Ісуса. Сонце праведності, яке такими яскравими променями сяяло серед моральної темряви, показало контраст між гріхом і святістю, між скверною і чистотою. Але таке світло не було бажаним для них. Учення Христа, викладене у настановах і на власному прикладі, було посіяним насінням, яке потім мали зрощувати його учні. Усі народи землі повинні були сприймати свідчення цих рибалок як найвищий авторитет. Христос прийшов для того, щоб з'єднати небо з землею і щоб землян підняти знову у небеса. І Він робив все, так як йому говорив Отець Небесний, що Він хоче навчити і нас. Послухайте вірш, записаний у Івана в чотирнадцятому розділі, тридцять перший. «Як заповів мені Отець, так я і роблю». Ті, хто на власному досвіді пізнав Боже благословення, мають бути найбільш вдячними з людей. Вони повинні висловлювати Богові подяку, бо Христос прийшов у подобі гріховного тіла, одягнувши свою божественність у людську плоть, щоби явити світові божественну досконалість у своєму характері. Він прийшов явити Бога не як суворого суддю, а як люблячого Отця. Господь Ісус – приклад у всьому. Своїми ділами Він ясно показав, що перебуває в згоді з Отцем і в кожному своєму вчинку виконує вічні наміри Бога. У дусі, ділах, у всьому своєму земному житті Він явив бажання і наміри Бога щодо його спадщини серед людей. Своїм послухом Божому законові Син людський наочно продемонстрував факт, що закон – це копія божественної досконалості. Даруючи Христа світові, Бог бажав здивувати грішне людство дивовижним явленням своєї великої любові якою полюбив нас. Він прагне, щоб усі прийшли до покаяння. Проте не меншою мірою його характер являється і в тому, щоб він у жодному разі не виправдає винних. Якби він хоч найменшою мірою схвалив гріх, його правління було б підірване. Кожний, хто приймає Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, отримує також небесне заступництво і небесне світло. Бо Бог посилає своїх ангелів на служіння тим, хто має успадкувати спасіння. Видіння, в якому Якову були показані сходи з основою на землі та вершиною, що сягає Божого престолу, по якій сходять і підіймаються небесні ангели, це відображення плану спасіння. Якби ці сходи не дотягнулися до землі хоча б на дюйм, тоді б зв'язок між землею і небом прервався б, і всі ми безповоротно загинули б. Але сходи міцно утверджені на землі, щоб небеса були з'єднані з нею, і щоб грішний людський рід був викуплений та спасенний. Христос – це сходи, які побачив Яків. Їхня основа стоїть на землі, а вершина сягає Божого престолу. Завдяки Христу небесні істоти можуть спілкуватися з людьми, тому що Христос здобув цю перемогу, і ми маємо таку можливість спілкуватися з Небесним Отцем через це святе ім'я Ісуса Христа. І про це я хочу з вами сьогодні молитися, щоб Бог дав нам мудрості спілкуватися із Ним. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокуси, але визволи від лукавого. В ці хвилини, Господи, ми звертаємось до Тебе, бо маємо певні переживання і труднощі. І я не знаю, Тато Небесний, в якому стані знаходяться люди, які сьогодні, можливо, дивляться цю передачу. І багато тих, які не дивляться, які не мають вже змоги взяти в руки Святе Письмо, але, можливо, піднімають свій голос до Тебе. Ти почуй на висоті, прояви свою милість. А тим, хто має змогу, дай мудрості Читати Твоє Слово, переконуватися у Твоїх істинах і приходити до Тебе, знаходити ту дорогу, яку Ти указуєш через своє Слово. Зрозуміти, яку велику ціну заплатив Ти, щоб з'єднати землю із небом, і щоб дати нам можливість сьогодні піднімати свій голос до престолу ласки і благодаті Твоєї. Тому просимо, благослови нас, благослови наш край, благослови засоби, якими сьогодні транслюються ці передачі, тих, хто співпрацює у цій сфері, Господи, Ти всіх поблагослови. І поблагослови тих, хто бажає, і хто бажає споживати цю святу істину і жити з Тобою. Нехай їхні бажання увінчаються успіхом. Господи, разом із тим благослови наш край і нашу землю, і нашу країну. А за все, що Ти нам подарував, славу прийми, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Я інколи з пожалінням слухаю слова, коли людина заявляє про те, що вона вірить у Ісуса Христа. Але Христос сказав, що хто вірить у мене, має слухати моє Слово, має вірити в того, хто мене послав. І це дуже-дуже важливо, дорогі мої, щоб ми знали, що віра – це не пусте місце, це підстава, це підстава. І для того, щоб у нас була предметна розмова, ми маємо відкрити святе Слово і сказати, так написано. І тільки тим, що вірять так, як написано, тим, хто слухають Боже Слово і виконують, Господь говорить, що дасть вічне життя, що такі люди не прийдуть на суд, а перейдуть від смерті до життя. А всім іншим прийдеться стати перед Господа, щоби дати звіт, що вони робили у тілі. Я знаю, дорогі мої, що ніхто не бажає бути на суді. Тому зробіть для себе послугу. Не прийдіть на суд, віддавши своє серце вже сьогодні Ісусу, і Він вас благословить. Нехай Божа мудрість спонукає вас бути Його послідовником уже сьогодні, бути Його світлом на кожному місці. І Бог буде прославлений в такому разі. Будьте благословенні Господом. До побачення.